Чи загадувати бажання в молодику водолії? Друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні я поділюся з вами цікавою інформацією про виняткову астрологічну подію – молодик у водолії. Цього разу йтиметься про те, що в цей особливий час не рекомендується загадувати бажання. Можливо, ви знайомі з традицією загадувати бажання при кожному новолунні. Однак у цей молодик ми стикаємося з напруженими та кармічними аспектами, які можуть вплинути на здійснення наших бажань. Цікаво чи не так? Давайте розберемося докладніше. Саме в цей період космічні енергії можуть бути нестабільними, і наші бажання можуть здійснитися не так, як ми очікуємо. Це може призвести до несподіваних наслідків та випробувань, з якими нам доведеться зіткнутися. Тим не менш, не хвилюйтесь, завжди є альтернативні способи використання цього часу. Зосередьтеся на саморозвитку, медитації та пошуку гармонії у своєму житті. Це час дослідження себе та роботи над своїми внутрішніми перетвореннями. Суперноволуння – місяць у перигеї. Це найбільш наближена точка до Землі. Вплив місяця на Землю та людину особливо сильний. Під час молодика спостерігачі із Землі нічого не побачать, як і під час звичайного молодика. Місяця на небі не видно. Він тільки народжується заново. Тому великий і яскравий місяць ми можемо бачити тільки в моменти повнолуння. Непередбачуваний молодик з кармічними нотками. Молодий місяць майбутнього, мрій. Але є кілька але, щоб не загадувати бажання саме цього дня, а приділити час для духовної роботи. Після наступу молодика починається перший лунний день, а це день мислеобразів. Місяця на небі не видно. Також і ми не бачимо, ще не розуміємо, що хочемо, що нам потрібно. У перший лунний день відбувається очищення на духовному рівні, оновлення та формування творчих планів та планів на наступний місяць. У цю місячну добу добре відсікати непотрібні зв'язки, очищати думки, оскільки вони в цей день можуть бути матеріальними. Життя змінюється. Звільніть місце від нерішучості, залежності від чужих думок, шкідливих звичок, недоліків, недосконалостей, партнерів, які не приносять задоволення.
Якщо заглянути в місячний календар, то побачимо, що відразу після настання молодого місяця починається місяць без курсу, а це головний показник, що задумане в цей день може не здійснитися. Місяць без курсу отримав недаремно таку назву. Це період неуважності. У цей час працює інтуїція. Рекомендується цей час присвячувати духовній роботі, медитації. Мозок розфокусований і контролювати вас не буде. Розслабтеся і відчуйте серцем, інтуїцією те, що відбувається. Та і інформація засвоїться краще. Важливих заходів планувати цього дня не рекомендується. У цей час ми емоційно трохи розфокусовані, тому справи, розпочаті при такому русі місяця, зазвичай не завершуються успішно. Природа ніби завмирає, відпочиває перед ривком. У цей період все буквально валиться із рук. Оточуючі стають млявими і розсіяними. Навіть зазвичай пунктуальні люди примудряються спізнюватися. Можете щось забути, помилитися. Але і в цих моментах можна отримати користь. Призначте зустріч із неприємною вам людиною, з якою не дуже хочете зустрічатися. Більше ймовірності, що вона не прийде. Також заплановані зустрічі можуть перенестися, можуть складатися такі обставини, що зустріч не може статися. У кожного по-різному. Слід бути обережними на дорогах, так як посилена неуважність та швидкість реакції може бути сповільнена. Найкращим варіантом є пасивний відпочинок, спокійне споглядання того, що відбувається навколо, без спроб втрутитися і щось змінити. Повсякденні справи, які не вимагають особливої уваги. Пам'ятайте, те, що ви пропустили в період місяця без курсу, ви, напевно, надолужите пізніше. Ще один важливий показник – аспект напруги між точкою молодика і Ураном, управителем карти молодика. Аспект розбігається, але ще працює, і зараз ми бачимо наслідки того, що відбувалося. Точний аспект був 8 лютого, і 3 дні до 8 ми спостерігали та ще можемо бачити напружені ситуації, конфлікти в колективах, з друзями, непорозуміння, небажання чути інших людей, бажання свободи за будь-яку ціну, заперечення та відкидання думок інших людей, суперечки, свавілля. А місяць, додаючись до аспекту, включає емоційну складову, зміну планів, зміну настрою, впертість, імпульсивність. Уран – це майбутнє, Це про мрії. І це раптовість, неординарність. Подумайте самі, на аспекті напруги. Це говорить про те, що бажання і мрії можуть здійснитися не так, як нам хочеться. Уран обов'язково внесе свої зміни. На напрузі Урана до точки молодика може піти те, що не потрібно, звільняється місце для нового, забирається все консервативне, застигле, те, що заважає. Краще прийняти ситуацію та з оптимізмом дивитися у майбутнє. І ще. У молодий місяць задіяна вісь кармічних місячних вузлів. Працює вісь відносин, минуле та еволюційний шлях. Кармічна сторона може спрацювати не на користь, хоча аспекти досить гармонійні. Та бажання можуть справдитися, але як? Несподівано, нестандартно, не так, як завжди, і не так, як очікували. І діяти необхідно також незвичайно, застосовуючи різні підходи та поєднуючи різні методи та напрямки. Аспекти з кармічними лунними вузлами посилюють важливість того, що відбувається, нагадують, що зміни будуть кармічними. Але є ще один аспект. 10 лютого точний напружений аспект Меркурія та Юпітера. Меркурій – це думки, Юпітер – світогляд, переконання. Думки та слова можуть суперечити один одному, або події можуть не співпадати з вашими бажаннями. Це період, коли важко домовитися, може виникнути непорозуміння, розбіжності у поглядах, виправити те, що було зроблено згоряча, буде непросто. Не варто спілкуватися з авторитетними високопоставленими особами, утримайтеся від з'ясування стосунків. Не давайте обіцянок, бо на такому аспекті можна обіцяти більше, ніж зможете зробити. Пам'ятайте, що у вашій владі впливати на свою долю. І хоча в цьому молодому місяці не рекомендується загадувати бажання, ви завжди можете прагнути до поліпшення свого життя і досягнення вставленої мети. Зосередьтеся на своїх зусиллях і практичних діях. Дякую, що приєдналися сьогодні. Не забудьте підписатися на канал і залишити свої коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!